Працівники Рівненської АЕС не припиняють надавати свою допомогу українському війську. Об'єднані спільною працею, вони продовжують підтримувати наших військових усіма можливими способами. Активними учасниками багатьох волонтерських ініціатив є і представники відділу головного метролога та служби контролю металу РАЕС. Серед численної допомоги для Зе Ес У атомники беруть участь і у плетінні маскувальних сіток.
Наш колектив постійно долучається до, до ініціативи плетення маскувальних сіток. Ми займаємося і волонтерством безпосередньо в відділі, допомагаємо воїнам, допомагаємо нашим працівникам.
Кожен з нас по можливості повинен допомагати нашим воїнам, тому ми сьогодні вирішили долучитися, ну, якби для плетіння сіток. Є родичі в З С У, друзі в З С У, так що повинні, повинні всі підтримувати.
Атомники розуміють, що плетіння маскувальних сіток – це практична і дуже потрібна допомога. У цій справі немає дрібниць, адже кожна сплетена сітка є важливим елементом захисту на фронті.
Все, що від нас залежить, ми робимо, донатимо на енергію перемоги. І, звичайно, коли потрібно сітки плести, приходимо. Надіюся, що справді плетіння сіток допомагає нашим військовим, і стараємося постійно брати участь в таких заходах.
Попри забезпечення надійної та безперебійної роботи підприємства, сьогодні надважливим завданням є й підтримка наших військових, тож працівники Рівненської АЕС не планують зупинятися. Вони будуть і надалі надавати допомогу, аби наші захисники та захисниці якнайшвидше повернулися додому живими та здоровими.
Наш відділ і надалі планує долучатися до волонтерських ініціатив, не тільки до плетення сіток, а й до інших. Це також є той вклад, який допомагає і воїнам, і нам тут відчувати, що ми теж важливі, що ми вкладаємо нашу частинку до нашої спільної перемоги.
Крістіна Хлонь, Андрій Затірка, Павло Жих, О І Т З Г РАЕС.